Друзі, вітаю! Дональд Трамп сказав, що Україна найголовніше його питання і Близький Схід набагато простіший, де вже дали стусанів Путіну, режиму Путіна і Асада. Британська преса каже, що насправді Росія може бути як Радянський Союз за кілька кроків до колапсу. А при цьому каже, що війна, яка зараз триває в Україні, може завершитись в Ер-Ріяді. В чому задумка британського аналітика, який вийшов в британську пресу і розклав проблеми російської економіки. Макрон скоро приїде до Варшави говорити про війська в Україні. Ну от, а Болгарія, наші брати слов'яни, які нам дали не тільки кирилицю від Кирила та Мефодія, але й зараз перекривають російський газ до Сербії. Кажуть, платіть, як нам Росія колись сказала, беріть або платіть. Тут кажуть так, забирайтеся або платіть. Якщо через санкції платити не можете, ну не замовляйте тоді дорогі страви в красивому болгарському ресторані. Ну і вони кажуть, слухайте, не можете платити, перекриваємо. Одним словом, давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках, підпишіться на цей YouTube канал, це допомагає нам з вами боротися з російською пропагандою. Друге, а, у нас є така фотографія, як генерал підписував ось цей прапор. Ну, я можу його повністю розкласти. А, власне, його нам дали наші друзі з міста Вишневе. Він у них був, дуже довго лежав, вони нам його подарили. І ми вирішили, що всі, хто донатить на PayPal від двох доларів, беруть участь у акції. Розігруємо прапор. Для всіх, хто донатить на банку, ми розігруємо книжку, підписану Залужним. Два таких подарунки, а при цьому найбільший подарунок зробили ви. За дві доби ми з вами зібрали вже п'ятсот тисяч для снайперів з групи Маузер. Дуже круті хлопці. Ну і ви знаєте, що коли ми їм купимо всі ці гвинтівки, глушники, стволи, сумки спеціальні для перенесення відповідного обладнання, нічні тепловізори, щоб вичисляти можна було окупантів вночі, приціли, ну, одним словом, там повний комплект на дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. п'ятсот є, ще чотириста п'ятдесят. Друзі, включіться, швиденько закриємо цей збір і буде щастя, тому що саме ці снайпери передають привіт російським окупантам прямісінько в серце. А ми з вами зараз швиденько пройдемося по найголовніших новинах. Е, Дональд Трамп заявив, що вирішення української кризи, як пишуть деякі ЗМІ, які ще досі не навчилися називати це війною, при цьому, що це пише високоповажний е, якраз Сайт американський, ім'я якого навіть не хочеться згадувати через те, що вони пишуть дурню, але далі вони пишуть наступне. Це найголовніший пріоритет Трампа після того, як він вступить на посаду наступного місяця, описавши Близький Схід як менш складну ситуацію. Думаю, що ми повинні вирішити проблему України з Росією. Обидві країни втрачають цифри, які ніхто не може повірити. Сотні тисяч солдатів гинуть, сказав Трамп Паріматч журналу, в, будучи ще у Франції. Більше того, з'явилась великий, з'явився великий матеріал в британській пресі, в Телеграфі, от, де розібрали повністю російську економіку і кажуть, що дійсно є проблеми із Russian Union Pay, із Яндекс, із Wildberries і в цілому з економікою. Вони кажуть, це кейнсіанський підхід, а давай розкочегаримо економіку і, типу, зальємо туди багато грошей в виробництво зброї. А дало збій через те, що решта економіки почала просідати. Півмільйона айтішників нема, півмільйона добровольців набрати не можуть. Мільйони людей не вистачає в інших галузях економіки, ставка двадцять один, вони по ній рости не можуть, а Захід ще й хитрив, вводив санкції, нафту собі брав, свій рівень достатку не просідав, але Росія наддоходів не отримала. Більше того, вони говорять, що на п'ятсот п'ятдесят чотири в них був фонд а, внутрішній достатку, так називався, а зараз двісті сімдесят дев'ять. І це тільки за п'ятнадцять місяців з'їли половину. Зараз в грошах там мінімум п'ятдесят чотири мільярди, а були сотні. Одним словом, Росія йде потрохи вниз, ну і, власне, говорять про те, що дійсно вона може колапснутися. Амброуз Еванс Прічард про це пише. А він каже, що, знаєте, Путін дуже легко пропустив гол в свої ворота, коли його з Асадом режим впав. Зараз всі в світі кричать і жартують, говорять, слухайте, дивіться, там же ж не просто а, впав режим Асада, це один з найбільш дорогих біженців в світі, сто тридцять п'ять мільярдів він ще вивіз з собою. Зрозуміло, що а, це і частина і російські гроші, і його гроші, які він там крав, і з яких він вбивав. Ну, от, зрозуміло, що він в війну їх залити не зможе, але тим не менше десь пощипати спроби. Правда, вийшла Юлія Навальна, каже, ай-яй-яй, наших граждан відправлять в Сирію убивать, как нехорошо, будемо їх відправляти убивати в Україну. Ну, от дивна ця білоруська, російська і білоруська опозиція, думаю, про це ще окремо сьогодні поговоримо. Але, типу, Британські аналітики сходяться до того, що Асад впав, нічого е, Путін зробити і запропонувати не зміг. От, е, Еш пише, що визначені межі сили Росії. Далі чого вона нічого зробити не може. І цим починають користуватися. І, власне, Телеграф виходить на те, що каже, дивіться, якщо він пропустив один раз Сирію, він пропустить і план Трампа, який каже, що можна взяти, зробити, опустити нафту до сорока доларів, і Росія вийде з-під власного економічного контролю. Це може зробити одна країна – Ер-Ріяд. Е, Саудівська Аравія, але столиця, де це буде прийнято рішення, Ер-Ріяд. Але ж пам'ятаєте, як ми любимо наших братів Саудовської Аравії і сестер, як вони колись приїжджали і в Київ, і в Одесу в ковід, і в Львові були, і в Карпатах були. А їм подобається в нас, ми любимо, коли вони знижують ціни, і коли розвалюється Союз, і коли розвалюється Росія. Насправді, ключ до розвалу Росії там. Ціна визначена сорок доларів по нафті, треба включати всі бензоколонки в світі. От, це під силу Сполученим Штатам. Трампу електорат скаже ось так, потужно. От, і зараз треба якраз над цим всім попрацювати. І вони сходяться на тому, що дійсно Росія втратила єдиного союзника на Близькому Сході. Залишить він е, свої е, бази, не залишить, не принципово. В Україні ніхто йому перемогу не обіцяв. І ключ до цієї перемоги не тільки українське поле бою, але й ціни на світову нафту. Економіка може піти вниз. І дуже багато хто про це говорить. Друге, це Болгарія, яка взяла за одне місце Росію і каже, що насправді православні себе так не ведуть. Не можете платити, відмовляйтесь. Транзиту в е, Сербії не буде. Болгарія, яка має цей, через її територію проходить морський е, турецький трубопровід російський, не кажуть, платіть гроші, хлопці, нема грошей, нічого не буде. І зараз Сербія може бути відрізана. Ще з цікавого, е, угорці знову обновили свою миротворчу, так звану миротворчу місію, це місія лузерів е, і зрадників. Ну, от, в ній беруть рівно дві людини, це Петер Сіярто і його шеф Орбан. Орбан збирається в Україну, дуже надихнувся після зустрічі з Трампом, і він нещодавно там був з Ілоном Маском. Можливо, навіть вони йому подарили Теслу, і тепер він буде їздити на Теслі. Ну, от єдине прохання, щоб він, а, не просив, щоб Україна впала, друге, щоб не перевищував швидкість на українських дорогах, бо минулого разу перекривали все, що могли, летіли, мчали. Він дуже боїться, до речі, якщо десь поряд стріляє, ховається.
Ну от, і їхали так швидко, що на Закарпатті ще й пробили колеса. Дзвонив Зеленському, писав йому в WhatsApp, що у вас за дороги. Ну, от, ну, але якщо їхати сто дев'яносто, то ну, будь-де можна так колесо роздовбати. Ну, більш цікавого про Орбана я вам не скажу, через те, що ціль зрозуміла: програш України, змусити Україну до невигідного миру, щоб на цьому нажилась Росія, Китай, ну і зрозуміло, що Угорщина не дає їм берегово спокійно спати. Але зрозуміло, що ця місія точно на три рівні нижча, ніж будь-що, що зараз а, може бути на карті. Ну, на карті в нас ще є Макрон, який їде до Варшави говорити з поляками про потенційний контингент військ в Україні. Поляки здобувають певне стратегічне значення, знову ж таки, вони не до кінця його розуміють, але здобувають. Е, бо треба не шантажувати, а допомагати, будучи в цьому стратегічному місці. Е, мова наступна. Французи все ж таки хочуть зібрати війська від Європейського Союзу плюс Британія, Польща. А, ну і зрозуміло, що після виборів в Німеччині всі вірять в те, що Мерц стане і дотримує слова, ну і, власне, допоможе ввести війська і буде контингент в Україні, який зможе виконувати багато різних задач. Вони не хочуть зупинятись на чомусь одному, але хочуть показати Росії, що єдність може бути. І якщо преса зараз вийшла і говорить, що Трамп говорив про супершвидке завершення війни і негайне припинення вогню, йому треба до виборів це зробити, і Келлог їде тому сюди, і Трамп буде тиснути, то Зеленський говорив про безпеку, в цілому гарантії безпеки, а що робити, куди бігти, дайте нам НАТО, дайте нам ядерку, дайте нам ще щось, то Трамп його не чув і говорив виключно те, що подобалось йому. А Макрон сказав, дивіться, Дональд Фредович, якщо ви не допоможете, ми все рівно будемо брати ці ризики на себе, ми будемо брати всі можливості по захисту України. Да, не буде Штатів, Європа не здасться, Європа буде протистояти, і Франція готова показати своє лідерство. Ми вам ще про це говорили раніше. Ну і, власне, зараз їде до Польщі переконувати польських колег бути більш активними, допомагати Україні, в тому числі готувати свої війська. Ну і тут ще є такий журнал National Interest. В нього там, правда, є елементи російського коріння, біженці, так звані е, ліберальні професори з Радянського Союзу, приїхали в Штати, основали цей журнал. І головна їх ідея, яку ми навіть в Гарварді проходили, що, типу, Росія може бути партнером Штатів в війні з Китаєм. Ось це їхня головна історія. Але сьогодні з'явилась колонка, що Штати можуть розмістити або в Україні, або в Польщі бомбу Б шістдесят один, а вона від нуль цілих три десятих кілотони до трьохсот шістдесяти кілотон. Ну і просто, щоб була така невеличка гарантія безпеки в Україні, і якщо щось піде не так, Україна могла бити по Москві.
Дуже схоже на стиль Келлога, який заходить в різні медіа, в різні журнали і показує, що може бути з Росією, якщо не підуть на умови Трампа. Ось така, друзі, зараз складається картинка. Ми з вами сьогодні ще точно вийдемо на зв'язок. В коментарях напишіть, як вам ідея з суперядерною зброєю, суперядерною бомбою. Насправді вона є на озброєнні в НАТО, кілька варіацій. Ну от, як вам така ідея, щоб вона була в Україні? Підтримуєте, не підтримуєте? А то нас тут орешниками лякають. А вони кажуть, відповідь на орешник ми в Україні розмістимо ось таке. Підтримуєте чи не підтримуєте? І друге технічне питання. Напишіть, будь ласка, як ви ставитесь провести в четвер стрім і плюс-мінус на яку годину орієнтуватись. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Ми збираємо на снайперське приладдя, так сказати, додаткові смаколики нашим снайперам, щоб вони робили прекрасну роботу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.